Всім доброго ранку вдома. Комітет ЮНЕСКО вніс двадцять об'єктів на території України до міжнародного списку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом.
І до цього списку потрапили Київський собор Святої Софії, Києво-Печерська лавра, ансамбль історичного центру у Львові, шість церков Карпатського регіону, геодезична дуга Струве, будівля Держпрому в Харкові.
А ще культурний ландшафт каньйону в Кам'янці-Подільському, дендрологічний парк Софіївка, могила Тараса Шевченка та інші визначні для нашої культури та історії місця.
Що й казати, просто е, чудова новина, особливо якщо дійсно ЮНЕСКО зможуть захистити ці об'єкти від нашого божевільного сусіда-агресора.
Угу.
Ну а продовжуємо тему культури сюжетом про відкриття сезону в Національній філармонії.
Синхронне дихання оркестру, приглушене світло, точні рухи диригента, музиканти, скрипки, фортепіано, контрабаси. Попри війну і складні обставини, у Національній філармонії України розпочався новий ювілейний сто шістдесятий сезон.
Насамперед, ми переконані, що цей сезон буде сезоном нашої перемоги. Тому ми будемо все робити для цього, щоб наближати ту перемогу, наближати засобами музики, нашими артистами, і, відповідно, планувати і репертуар, збільшувати частку української музики, робити все для того, щоб музика виконувала ці свої одвічні, стратегічні, важливі функції.
Цей сезон надзвичайно відповідальний і важливий для Національної філармонії України. Саме тому перший вечір сезону об'єднав у собі одразу декілька важливих подій. Молодий, але вже відомий на весь світ польський піаніст Шимон Нерінг приїхав до Києва, щоб у складний для українців час підтримати своїх колег-музикантів і слухачів.
Це запрошення до Києва від Національної філармонії дуже важлива подія для мене. Я одразу погодився на цю подорож. Хоча тут, у Києві, я відчуваю атмосферу неспокою і тривоги. Я маю надію, що Україна переможе, і дуже радий, що можу зробити хоча б такий внесок у такі важкі для України часи.
Ще одним подарунком для всіх поціновувачів класичної музики стала світова прем'єра – твір для симфонічного оркестру «Рубікон» українського композитора Сергія Пілютікова.
Цей твір став особистою реакцією композитора на війну, його творчим висловлюванням.
Жодна музика не може бути написана без цього інфлюенса, тобто цих подій, які зараз в, наше, на, в Україні. Тобто чи косвенно, чи напряму, це воно обов'язково пов'язано. Все це відчувається в музиці, це чутно. Це не є прямий контекст. Я ж жива людина, тобто я живу в Україні, я все чую, все бачу, і тому воно відображається в музиці.
Провідником у світ класичної музики цього ювілейного вечора став головний диригент Національної філармонії України.
Відкриття потребує певної мужності і концентрації всіх наших сил, тому що ми живемо в особливих умовах, і ми працюємо натхненно над всім, що ми робимо зараз на цій сцені. І дякуємо нашим воїнам за те, що ми маємо таку можливість.
Попри постійні обстріли, небезпеку, попри війну, біль, страх за близьких і власне майбутнє, українці продовжують грати музику, співати і жити далі.